Вітаю! Виконаємо домашню самостійну роботу номер три. Математика шостий клас нової української школи. Автор Олександр Істер. Перше завдання. Треба виконати множення. Ми знаємо, що помножити дріб на дріб, нам треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Записуємо одна сьома треба помножити на чотирнадцять п'ятнадцятих. Множимо чисельник на чисельник, записуємо все в чисельнику. Множимо знаменник на знаменник і записуємо все в знаменнику. Дорівнює. Тепер ми бачимо, що сім і чотирнадцять можна скоротити на сім. Тут буде один, тут буде два. То відповідь буде дві п'ятнадцятих. Шукаємо відповідь. дві п'ятнадцятих – це у нас дві, буква В. Тому так і пишемо один, ставимо крапочку, ставимо букву В і в дужках пишемо дві п'ятнадцятих. Це для того, що ви розумієте, як знайти завдання і записати його відповідь. Переходимо до наступного, другого прикладу. Виконай ділення. Переписуємо приклад дві третіх треба розділити на вісім дев'ятих. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба ділене записати дві третіх, ді, діл, знак ділення записати на множення і до дільника записати дріб, обернений даному дільнику. Тому, тобто перевертаємо дріб. Перший дріб записуємо, другий перевертаємо. Це буде дев'ять восьмих. Тепер ми бачимо, що два і вісім скорочуються на два. Тут буде один, вісім скоротити на два, це буде чотири. дев'ять і три скорочуються на три. Тут буде один, тут буде три. один множимо на три, це буде три четвертих. три четвертих – це відповідь Б. Пишемо друге завдання, відповідь Б, і в дужках пишемо три четвертих. Наступне третє завдання. Оленка спекла шістдесят пиріжків, з яких вісім п'ятнадцятих з вишнями. Скільки пиріжків з вишнями спекла Оленка? Так як у нас тут задача на одну дію. Нам треба шістдесят помножити на вісім п'ятнадцятих. Щоб помножити ціле число на дріб, нам треба ціле число помножити на чисельник, а знаменник залишається той же самий. Тепер ми бачимо, що шістдесят і п'ятнадцять можна скоротити на п'ятнадцять. Тут буде чотири. чотири помножити на вісім – це буде тридцять два пиріжки. Отже, Оленка спекла тридцять два пиріжки. Це буква Г. Пишемо третє завдання, буква Г, і пишемо тридцять два в дужках. Четверте завдання.
Треба знайти добуток мішаних чисел. Щоб знайти добуток мішаних чисел, давайте спочатку перепишемо ці дробі або ці мішані числа. І переведемо тепер кожне мішане число в неправильний дріб. чотири множимо на два, це буде вісім, вісім додати один, це буде дев'ять других. Треба помножити. три множимо на три, це дев'ять, дев'ять додати один, це десять, десять третіх. А перемножати дробі ми вже вміємо. дев'ять множимо на десять, два множимо на три. Тепер скорочуємо. три скорочуємо на три, це буде один, дев'ять скорочуємо на три, це буде три. десять і два можна скоротити на два. Тут буде один, десять ділимо на два, це буде п'ять. Отже, відповідь у нас буде п'ятнадцять. Шукаємо відповідь. Це А. Так і пишемо А для себе, а тепер пишемо четверте завдання. Це вже середній рівень від, від п'яти до семи балів. Від п'яти, да, від п'яти до семи балів. З чотирьох до шести балів. Так, четверте завдання має відповідь А, в дужках пишемо п'ятнадцять. Так, тепер переходимо до наступного п'ятого завдання. П'яте завдання треба знайти частку мішаного числа і цілого числа. Переписуємо сім цілих одна третя ділимо на дві перших. Переводимо мішане число сім цілих одна третя в неправильний дріб. сім множимо на три – це двадцять один, двадцять один додати один – це буде двадцять два. двадцять дві третіх треба розділити на дві перших. Щоб поділити дріб на дріб, нам треба ділене записати без змін двадцять дві третіх, а дільник перевернути, помножити на одну другу. Тепер два і двадцять два скорочуються на два. Тут буде одинадцять, тут буде один. Тепер одинадцять третіх. одинадцять третіх виділяємо цілу частину. одинадцять ділимо на три, це буде у нас три цілих дві третіх. три цілих дві третіх. Шукаємо відповідь. Це відповідь Б. Так, п'яте завдання. Відповідь Б три цілих дві третіх. Записали. Тепер переходимо до шостого завдання. Задача. Магазин за день продав сто двадцять кілограмів бананів, що становить три четвертих усієї кількості бананів, що були в магазині. Скільки кілограмів бананів було в магазині? Подивіться уважно на задачу. У нас магазин продав сто двадцять кілограмів бананів, що становить три четвертих. Ось коли у нас становить, що становить три четвертих усієї кількості, отже, нам треба знайти число, яке буде більше за сто двадцять кілограмів. Тому нам треба сто двадцять розділити на три четвертих. Ділимо сто двадцять, ділимо на три четвертих.
Щоб поділити ціле число на дріб, нам треба ціле число помножити на знаменник і поділити на чисельник. сто двадцять помножити на чотири і розділити на три. Як ми бачимо, сто двадцять і три можна скоротити на три. Тут буде по одному, сто двадцять ділимо на три, це буде сорок. сорок помножити на чотири, сто шістдесят кілограмів було в магазині. сто шістдесят кілограмів бананів було в магазині. Тоді ми шукаємо, це буква В. Шосте завдання. В сто шістдесят кілограмів. Так, переходимо до сьомого завдання. Сьоме завдання треба знайти значення виразу. Так як у нас в дужках дуже велике є додавання і множення, давайте зробимо це по діям. Перша дія у нас буде, давайте розпишемо, це перша дія, тут буде друга дія і вже ділення буде третя дія. Отже, п'ять цілих одна третя, п'ять цілих одна третя треба помножити на дві цілих одна четверта. Дорівнює. Переводимо мішані числа в неправильний дріб. п'ять множимо на три – це п'ятнадцять, п'ятнадцять додаємо один – це буде шістнадцять. шістнадцять третіх. Треба помножити. два у чотири – це вісім, вісім додати один – це буде дев'ять четвертих. Дорівнює. Щоб помножити дріб на дріб, нам треба чисельник помножити на чисельник і записати все в чисельнику. Знаменник помножити на знаменник і записати все в знаменнику. Дивимось уважно. шістнадцять і чотири можна скоротити на чотири, тому шістнадцять ділимо на чотири отримаємо чотири, чотири ділимо на чотири отримаємо один. Отже, у нас буде відповідь у цьому, в цій дії. Уважно подивились. дев'ять і, ой, дев'ять і три треба скоротити, я помилку зробила. Тут буде три, а тут буде один. Тоді дивимось, що у нас тут дев'ять, я помилку зробила, тому приклад не виходить. Тут буде один, тут буде три. Тоді дванадцять, три множимо на чотири, це буде дванадцять. Уважно записуйте приклади, щоб не зробити помилку. Бачите, ось тут я п'ятірку звідкіля взяла. Так, тепер множення ми зробили. Друга дія дуже легенька, тому що вісім додати дванадцять, це буде у нас двадцять. А тепер треба одну цілу одну дев'яту, третя дія. одна ціла одна дев'ята треба поділити на двадцять перше.
одна ціла одна дев'ята ділимо на двадцять перших. Отримуємо. Переводимо мішане число в неправильний дріб. один множимо на дев'ять, це буде дев'ять, дев'ять додати один буде десять дев'ятих. десять дев'ятих треба розділити на двадцять перше. Отже, ми отримаємо перший дріб, записуємо без змін дев'ять, ділення заміняємо на множення, а дільник перевертаємо. Тобто записуємо дріб, обернений до дільника. Це буде одна двадцята. Тепер скорочуємо двадцять і десять на десять. Тут буде два, і ми отримаємо одна вісімнадцята. Відповідь одна вісімнадцята. Це буква Г. Тоді пишемо, що сьоме завдання – це завдання вже третього рівня, достатнього рівня складності від семи до дев'яти балів. Так, це буква Г пишемо і в дужках пишемо відповідь одна вісімнадцята. Переходимо до виконання восьмого завдання. Восьме завдання нам треба розв'язати рівняння. Переписуємо це рівняння і дивимось. У нас х, невідомий член, це зменшуване, це від'ємник. Як знайти від'ємник? Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Будемо виконувати зараз цю дію. Переписуємо чотири цілих одна четверта, одна восьма, чотири цілих одна восьма відняти дві цілих сім дванадцятих х, це буде дорівнювати дві цілих п'ять шостих. А тепер уважно, щоб знайти від'ємник, пишемо дві цілих сім дванадцятих, уважно списуйте числа, щоб не помилитись, дорівнює чотири цілих одна восьма, чотири цілих одна восьма треба відняти дві цілих п'ять шостих. Так, дивимось уважно. Щоб розв'язати таке рівняння, у нас відняти вісім, знаменник вісім і шість, треба привести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири, тому зразу поставимо сюди буде три, а двадцять чотири ділимо на шість, це буде чотири. Переписуємо дві цілих сім дванадцятих, дві цілих сім дванадцятих х буде дорівнювати. Зразу чотири відняти два, це буде дві цілих.
Знаменник буде двадцять чотири, три відняти, двійку ми вже відняли, буде відняти двадцять двадцять четвертих. Як ми бачимо, що ми не можемо від трьох відняти двадцять. Щоб скоротити рівняння, давайте так, щоб не писати, ми зараз проведемо вертикальну лінію і обчислимо оце значення. дві цілих, дві цілих три двадцять четвертих відняти двадцять двадцять четвертих. Позичаємо у двічки одиницю і розписуємо її як двадцять чотири двадцять четвертих. Тоді одиничку позичаємо, залишається одна ціла, двадцять чотири так і залишається, а тут буде у нас три додати двадцять чотири, буде двадцять сім. двадцять сім відняти двадцять двадцять четвертих, ми отримаємо відповідь одна ціла сім двадцять четвертих. Так, тоді дорівнює дві цілих сім дванадцятих х буде дорівнювати одна ціла сім двадцять четвертих, сім двадцять четвертих. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток одна ціла сім двадцять четвертих поділити на дві цілих сім дванадцятих. Так, в такому випадку давайте запишемо х буде дорівнювати. І ми зразу виконаємо перетворення мішаних чисел в неправильний дріб. один множимо на двадцять чотири і додаємо сім. Це буде тридцять одна двадцять четверта. тридцять одна двадцять четверта ділимо на відомий множник. два множимо на дванадцять – двадцять чотири, двадцять чотири додати сім – це буде тридцять одна дванадцята. Записали тридцять одна дванадцята. В такому випадку х буде дорівнювати тридцять один множимо на дванадцять і двадцять чотири ділимо на тридцять один. І множимо на двадцять один. тридцять один і тридцять один скорочуються, по одиничка залишається. двадцять чотири і дванадцять скорочуються на дванадцять. І ми у відповіді отримаємо х буде дорівнювати одна друга. Отже, ми розв'язали з вами рівняння. Це буква А. Х дорівнює одна друга – це буква А. Записуємо восьме завдання, буква А, і пишемо одна друга. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання – це задача. Учень планував на канікулах розв'язати шістдесят вправ з математики. Першого дня він розв'язав дві п'ятнадцятих. Давайте це запишемо. Перший день – це дві п'ятнадцятих усіх задач. Другого дня учень розв'язав чотири тринадцятих решти. чотири тринадцятих решти.
І ще залишилось у нього декілька задач. Залишилось. Залишилось невідомо, але ж сказано, що він планував розв'язати шістдесят задач. В такому випадку, щоб розв'язати таке завдання, то нам спочатку треба знайти першу дію, скільки ж розв'язав учень за перший день. Тому шістдесят задач із запланованих нам треба помножити на дві п'ятнадцятих. Щоб помножити ціле число на дріб, нам треба ціле число помножити на чисельник і записати все в чисельнику, знаменник залишити той же самий. Тепер ми бачимо, що п'ятнадцять і шістдесят можна скоротити на п'ятнадцять. Тут буде один, тут буде чотири. Тоді два помножити на чотири – це вісім задач планува-, виконав учень або розв'язав учень за перший день. Це за перший день. Так, друга дія. Тепер знайдемо, скільки ж у нього залишилось після першого дня. шістдесят відняти вісім, ми отримаємо п'ятдесят дві дві вправи. Це решта після першого дня. Решта після першого дня. Тепер нам треба знайти чотири тринадцятих від решти. Третя дія. п'ятдесят дві вправи ми множимо на чотири тринадцятих. На чотири тринадцятих дорівнює п'ятдесят два помножити на чотири розділити на тринадцять. п'ятдесят два і тринадцять скорочуються на тринадцять. Тут буде один, тут буде чотири. Отже, другого дня учень розв'язав чотири помножити на чотири – це шістнадцять вправ. Це у нас другий день. А тепер треба знайти, скільки ж вправ залишилось розв'язати учню. Давайте запишемо шістдесят відняти вісім і відняти шістнадцять. Цей вираз можна записати як шістдесят відняти вісім додати шістнадцять. І тоді ми отримаємо шістдесят відняти двадцять чотири. Ми... Десята задача. Нам треба знайти А, коли числа п'ять поділене на А і нуль цілих шість десятих – це взаємообернені числа. Давайте запишемо те, що нам відомо. п'ять а, п'ять розділити на А, помножити на нуль цілих шість десятих, це буде дорівнювати одиниці. Давайте перепишемо нуль цілих шість десятих простим звичайним дробом. п'ять А. п'ять поділити на А помножити на шість десятих і отримаємо одиницю. Тоді нам можна ще скоротити шість десятих, можна скоротити на два. Тоді у нас буде п'ять розділити на А помножити на три п'ятих, на три п'ятих, і це буде дорівнювати одиниці. Якщо ми уважно подивимося, то у нас взаємообернені числа, чисельник першого дробу дорівнює знаменнику другого дробу, а знаменник першого дробу повинен дорівнювати чисельнику першого дробу. Ну, так як це математика, то ми запишемо зараз п'ять і п'ять скорочуються у нас, і залишається, що три розділити на А дорівнює одиницю. Як знайти дільник? Щоб знайти дільник А дорівнює, нам треба ділене три розділити на одиничку, або А буде дорівнювати трічки. Так, шукаємо відповідь. Це буде відповідь Б. Записуємо, що у нас десяте завдання, відповідь буде буква Б з відповіддю три. Десяте, одинадцяте завдання. Одне з чисел дорівнює дві сьомих від іншого, а сума цих чисел дорівнює двадцять сім. Знайди менше з невідомих чисел. Отже, перше число, одне число, це давайте вважати, що це перше число, друге число і відома їх сума. Нехай у нас буде перше число становить х. Тоді друге число буде дорівнювати дві сьомих х. дві сьомих х. І сказано, що сума цих чисел дорівнює двадцять сім. Отже, цю задачу треба описати. Нехай перше число складає х, тоді друге число дорівнює дві сьомих х. За умовою складаємо рівняння х, сума чисел, додати дві сьомих х буде дорівнювати двадцять сім. Що таке, ми бачимо, коефіцієнт одиниця біля х не пишеться, але ми тут бачимо одиничку. Так як у нас другий доданок дріб, то давайте одиницю цю запишемо дробом, неправильним дробом, як сім сьомих. Отже, сім сьомих х додати дві сьомих х, ми отримаємо двадцять сім. В такому випадку сім сьомих додати дві сьомих х, це буде дев'ять сьомих х. дев'ять сьомих х буде дорівнювати двадцять сім. Тепер знаходимо невідомий множник. Х буде дорівнювати двадцять сім перших треба розділити на дев'ять сьомих.
Х буде дорівнювати двадцять сім множимо на сім, один множимо на дев'ять. Тобто перший дріб двадцять один, двадцять сім перших залишаємо, а дільник дев'ять сьомих перевертаємо. В такому випадку ми отримаємо дев'ять і двадцять сім скорочуються на дев'ять, тут буде три, тут буде один. Тоді три помножити на сім – це буде двадцять один. Отже, х дорівнює двадцять один. Це перше число, а нам треба знайти менше з невідомих. Так і запишемо, що це у нас перше число. Тепер давайте знайдемо друге число і визначимо, яке ж з них буде менше. Отже, у нас друге число, одне з чисел становить дві сьомих від іншого. Тоді дві сьомих помножити на двадцять одну першу, ми отримаємо двадцять один і сім, скорочуємо на сім, тут буде один, тут буде три. Отже, друге число буде шість. Тоді відповідь у нас буде шість, тому що нам треба знайти менше з невідомих чисел. Отже, відповідь буде А. Записуємо номер одинадцятий, буква А у відповіді, і це у нас шість. І останнє завдання, яке нам треба розв'язати. Два робітники, працюючи разом, можуть виконати певну роботу за шістнадцять годин, коли працюють разом. Один з них, працюючи самостійно, може виконати цю роботу за двадцять чотири години. За скільки годин її може виконати другий робітник, працюючи самостійно? Отже, давайте міркувати. Якщо два робітники працюють разом і виконують цю роботу за шістнадцять годин, давайте знайдемо темп роботи другого робітника за одну годину. І отже, за одну годину два робітника разом виконують одну шістнадцяту частину. Одна шістнадцята частина – це виконують за одну годину два робітника менше. А другий, один з них, одну двадцять четверту. Тоді ми від одної шістнадцятої віднімаємо ту частину, яку виконує один із робітників. Щоб відняти два числа з різними знаменниками, нам треба звести їх до спільного знаменника. Звертаємо увагу на знаменник двадцять чотири. двадцять чотири множимо на два, це буде сорок вісім, і перевіряємо. сорок вісім ділиться на шістнадцять? Так. Тому у нас додатковий множник до двадцяти чотирьох буде два, а сорок вісім ділимо на шістнадцять, це буде по три. Тоді Пишемо знаменник сорок вісім, один множимо на три, це буде три, два множимо на один, це буде два, три відняти два, це буде одна сорок восьма частина. Отже, другий робітник – це темп роботи, пишемо темп роботи другого робітника. Роботи другого робітника. Отже, зробимо висновок, що другий робітник може виконати роботу за сорок вісім годин. Пишемо, отже, другий робітник може виконати роботу, робітник може виконати роботу, роботу за сорок вісім годин. За сорок вісім годин. Шукаємо відповідь. Це буде буква Г. Так, пишемо буква Г і записуємо у відповідь дванадцяте завдання, буква Г, і в дужках пишемо сорок вісім годин. Отже, діти, ми зараз виконали з вами роб-, домашню самостійну роботу номер три. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках Нової української школи.